Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Діти, сьогодні в дитячий садочок надійшов лист. А як ви гадаєте, хто його приніс? Так, це листоноша. А як він здогадався, що цей лист треба принести саме нам? Так на конверті ж написана адреса. Молодці. Давайте відкриємо лист. Подивіться, тут дві фотографії. Як ви думаєте, люди яких професій на них зображені? Так, це кухар та пекар. Як ви здогадалися? Вони одягнуті в білі халати й ковпаки. Кухар готує різні страви, пекар пече хлібобулочні вироби. А де ж працює кухар? В кафе, ресторані, їдальні, в дитячому садку. А де працює пекар? В пекарні, на хлібзаводі, на підприємствах громадського харчування, де є цехи по випічці хлібобулочних виробів. А у листі написано, що посперечались кухар та пекар, чия професія найпотрібніша, та просять, щоб ви допомогли визначити, хто з них головніший. Зараз я пропоную вам згадати, які ж страви готує кухар і які вироби випікає пекар. Давайте пограємо в гру «Хто що готує». Я буду називати страви, а ви маєте визначити, які з них готує кухар, а які пекар. Крендель, омлет, ватрушка, батон, вареники, суп, бублик, салат, рогалик, смажена риба, пиріжки, каша, булочки, котлети. Скільки різних смачних страв готує кухар і яке розмаїття виробів випікає пекар. І ці всі смачні страви ми їмо. Діти, а як ви думаєте, для чого ми їмо? Їжа нам потрібна для життя, тому потрібно вживати в їжу корисні для організму продукти, щоб бути здоровими. А які це корисні продукти? Давайте відгадаємо загадки. На сметану, масло, сир нам воно згодиться, і корисне, і смачне, тече, як водиця, колір в нього, наче сніг, пригощу ним вас усіх.
Молоко, молодці! Щоб омлет вам зробити, спершу треба нас розбити. Яйця. А скажіть но, любі діти, без чого юшки не зварити? Без риби. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Це картопля, молодці. Що за голова, що лиш зуби й борода? Це часничок. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Яблуко. Чому ці продукти корисні? Тому що вони дають енергію, щоб можна було бігати, стрибати, грати в ігри, допомагають рости, поповнюють організм вітамінами. Хто їсть фрукти та овочі, мають гарний настрій, сильні, здорові. Давайте перевіримо, чи вживаєте ви корисну їжу, а можливо шкідливу? Пограємо з вами в гру «Корисні та шкідливі продукти». Я буду називати продукти, а ви маєте визначити, які з них корисні, а які шкідливі. Молоко, чіпси, кола, яйця, риба, сухарики, картопля фрі, яблуко, картопля, мівіна, м'ясо, піца, сир, гамбургер, кетчуп, часник. Я впевнена, що ви вживаєте лише корисні продукти харчування. То яку відповідь ми дамо пекарю та кухарю? Усі професії важливі. Тож використовуйте свої знання, їжте корисну їжу, щоб не хворіти і не звертатися до лікаря. Бажаю здоров'я вам!